Всім привіт! З вами я, Флешен, і...
Один, чотири, сім, сім.
І сьогодні ми будемо знімати... Це яка у нас уже частина?
Третє.
Третя?
Да.
Третю частину по проходженню Майнкрафту з Бодіком. В прошлій частині ми зупинилися на тому, що скрафтили собі такий сет невеликий, але не докрафтили його до кінця. Так, забираємо переплавлену їжу і взагалі ламаємо пічі.
П'ять.
Печ, ну, піч, печ. Так, все, і можна вже, мабуть, вибиратися.
Так. І
На всякий випадок підготую ліжко, вдруг там ніч.
е, цей. І,
О, все, ні, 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 там ранок. У, стій, а що я там я бачу?
і всяко буде чотири сім.
А, то скелет.
Дякую вам за те, що ви нам набрали сто підписників.
Так, так, дуже дякуємо, що ви нам набрали сто підписників. Ми дуже раді. Стрім вийде на вихідних. Може, трохи затримається, може трохи затриматися. Ну, це тільки за тому, що я перший раз буду стрімити і взагалі там може щось не вийти. Ну, а так взагалі повинен стрім вийти.
Так. І е, Флеша на тому стрімі буде е, виживати, мабуть, у Майнкрафт.
Ну, ми, взагалі я буду виконувати ваші завдання там. Ви будете писати їх, якщо ви взагалі зайдете на стрім, я вам скажу точну, точну дату і точний час. Добре, почекай, яка наша ціль буде на це відео?
Не знаю, або діамант, або, ну, не знаю, на діамант ми навряд чи.
Та ми завжди, ми завжди добуваємо діамант, потім йдемо в ад і вмираємо. У мене є краща ідея.
Так. М, Так.
У що? Що, що це? Я перший раз таке бачу. Зомбі з... з тиквою на голові?
Ага. Тиквоголовий, серйозно, так. Так. Так, замаркируємо його.
Е, а де тиква? Ой, тобто, гарбуз, де гарбуз? Чому він не випав?
Та от.
Добре, погнали сюди. Отут, давайте так. Ціль на відео – почати будувати дім. Так, так, перший раз ми будемо в виживанні будувати дім.
Ой, я бачу вугілля.
Я завжди думав, що спершу пройдемо Майнкрафт, а потім уже будемо будувати дім, але я ніколи не, так і не приходив в Майнкрафт. Бодік, добувай. Ні, я буду добувати тоді е, кругляк, а ти біжи добудь дубових, дубового дерева.
Ну, так.
Зробимо нам два, як, е, зробимо два цих поверхи, і склад буде у нас на горищі.
Я, е,
І якщо ви не вмієте будувати, то такий будиночок, який ми будемо будувати, вам підійде. Для того, щоб його побудувати, не треба якихось там суперових вмінь.
ну, так, і
Так, Бодік, добудем десь. Ти добудь там стаків двоє, а я добуду стаків чотири. <laughs> Повернемося, коли все добудемо.
так,
Все! Ми добули потрібні нам речі. Ось у мене чотири кругля... Так, чотири стака кругляку, а в тебе, Бодік, два стака...
два
Два стака... Чого ти там добував? А, так, дерева. Все, Бодік. Навіщо? Ну, добре, добудь вугілля, я поки що нам пошукаю місцевість для нашого дома. Чи, ой, до будинку, так.
буде.
Або ж... Або ж її очищу. Ух ти, дивіться, тут рівна, рівна поверхність. Треба якось зламати ці всі е, листя. Ну, як сказати, листя, траву. Так. Траву.
А ти де
Добуду це дерево. Ще трохи добудемо.
Я добув вугілля.
Так, все я добув. І о, зараз оце ламаємо цю траву. Бодік, біжи до мене.
А, де ти? Ти в яку сторону побіг від мене?
Там, де галявина.
Ну, да, бачу тебе. Так, бачу і е, добре, ти добув це дерево, ламаємо траву.
Так, ламай поки що, да, оце. І зараз скинь мені всі свої пічі.
Печі, окей.
Печі, ну печі, пічі. Да.
Лови.
І вугілля теж.
Вугілля, зараз у мене їх тридцять штучок, зараз я тобі їх кину, лови.
тридцяти штучок, мабуть, не вистачить. Ну, нічого.
Те, що, що в мене було. Так, ще потрібно
Так, почекай, а скільки потрібно, щоб переплавити стак кругляку, якщо...
вісім вугілля.
тридцять?
Вісім вугілля, щоб стак кругляку переплавити. Нам двох хвилинок не хватає.
Ага, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І закидаю.
Окей.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бодік, нам не хватає одного стаку. Ой, одного вугілля. Піди добудь. Все вугілля.
Да, я, так, я піду, я,
Да, все вугілля, яке там є, добудь краще.
я ж піду знайду, я все там, яке там було, я добув, я піду зараз знайду нову, десь нове вугілля. О, я його вже бачу, зараз я його добуду.
Так, все, поки що, поки переплавляється. А, ти мені так і не скинув дошки. Ну нічого, зараз я нам зроблю. М- як це сказати? Як би так мовити?
Що, що?
Е, е, ну, оці. Як вони називаються, забув. Е,
Я не знаю, так скажи мені, що я тобі покладу.
Хар... Добре. Ну, це кол... дім і його округи. Як це? Ну, коротше, забудь.
Округ.
Ок...
Паркан.
О, о, ну, очертання дома.
Його паркан.
Хай буде, я скажу на російській мові. Очертання дома. Очертання будинку, так.
Так, добре, я тобі ось зараз скину с- свої залишки вугілля, які. Ой, це земля, вибач. Ой, залишки вугілля, які були.
До, дякую.
І перекрафчу. А, мені нам, нам, нам потрібно десь поставити скриню, тому що у мене трішки забитий інвентар. Я зараз його чуть, трішки очищу.
Так.
Так, все, яйця очищу.
Окружність будинку, так це називається. Так, зробимо отакий собі будиночок.
Ем, а скажи мені, пожалуйста, будь ласка, а як так зробити, щоб, наприклад, я поклав стак у майстрування, як мені так зробити, щоб одним рухом е, цей, е, перекрафтити всі е, колоди в дошки, а то я, е, не, а то я, як мені це зробити?
О!
А то я так буду довго спамити.
Бодік, що, що ти робиш?
Ну як я перекрафчую наші колоди в дошки.
Ти мене трохи збив.
Так, добре.
Колоди в дошки не треба перекрафчувати колоди в дошки поки що.
Ну я перекрафтую.
Не треба все перекрафчувати. Почекай, Бодік.
Ми може ляжемо спати, а то...
Зроблю нам почекай. Почекай, ну чуєш ти.
Угу.
Один. Е, це я вже думаю наперед для стола зачарив.
Давай! Давай! Ззаду, позаду.
Ти став щит, в тебе ж він щит є.
Так, ставлю щ...
До речі, ти, ти бачиш, що тут у нас ходить торгу, е, цей торгівець, тільки він випив з...
Ой.
Е! А!
Позаду скел. Я тобі кажу, за- надо, надо цей.
О!
Тобі заснути.
Скелет мені допоміг вбити зомбі. Та чорт, я промазую. Зараз би хоч би він мене не вбив. Бодік, ну і ще б трохи я в тебе вмазав би. Так, все, Бодік, давай. А ну, можемо поспати? Ой.
Лягаємо, лягаємо спати.
А, так, можна поспати. Лягай, спи.
Я сплю. Це я поспав. Я тобі казав краще поспати. Так. Я.
Стріла, звичайно, круто виглядить. Так, почекай, Бодік. Так, мені треба зробити очертання стола з чарів.
Так.
Треба взагалі, щоб він стояв отут. Але зроблю на один... Так. Я зроблю отак от.
Так, я зараз.
Отак от. Це отут у нас буде другий поверх. А, це не то, не те ще. Отут треба робити. Один, два, три, чотири, п'ять. Отак от. Отак, так. І тепер будувати вже.
А де поставити мені скриню?
А, ні, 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 ні. Що, що?
А то... Ка- Кажу, де мені скриню поставити? А то у мене весь інвентар.
Там, де, там, де піч. Там, де печі.
Ага, так, ставлю там, де печі. Ставлю, у мене є тільки одна скриня.
Ні, це сильно. Чи, чи ні? Так, отак от. Зробимо. Відійди. Отак от скрафчу нам. Ось, отак от. Отут, отут буде десь стіл чарів, і тут він буде... Надіюсь, ви мене зрозуміли, що я хочу зробити. Такий невеликий дім. Поламаємо кінці, щоб замінити їх на дерево. До речі, скинь мені, будь ласка, все дерево.
А, так, зараз я тобі скину, мені, е, мені тобі що скидати? Дошки?
Дерево, дерево. Ти що, все в дошки перетворив?
Не все, я тобі ось, я тільки переплавив с- один стак, ось так.
Ти що, тільки п'ять залишилось? А, дев'ятнадцять.
Не п'ять.
Нормально.
Не дев'ятнадцять, ось чого це?
Так.
У мене два стака і е, стаки чотирнадцять взагалі то мало.
М-м- О, нормально. Скільки? Скинь мені все.
Так я тобі все і скинув.
Це для першого поверха.
Я...
Як це? Це все? Весь дуб, який в тебе є?
Ну, так стаки чотирнадцять, це хіба мало?
Скинь мені, будь ласка.
У мене нічого нема.
Е...
Я тобі весь, я тобі скинув стак і чотири.
А, ти мені ска... скинув стак, я не бачив, вибач.
Ну так, а куди мені поставити верстак?
Почекай.
Ну, ти мені це вже третій раз за наше виживання кажеш.
Так, <laughs> тому що я трохи зайнятий. Я ж будую нам дім, як би мовити.
А я поки що.
А ти поки що що робиш?
Я собі крафчу нову, новий, нову сокиру кам'яну і нове кам'яне кайло, а то у мене е, з- поламалася сокира, а кайло по- майже зламане.
Ой. Так. А в тебе є дошки? А, ну, в принципі, чому я питаю?
Дошки є.
Скидуй мені, скинь мені, будь ласка, всі.
Чотири стака є.
Скинь мені не всі, тоді два стака, скинь мені.
На один стак і інший стак.
Добре, і ти поки що збігай он туди і добудь піска.
Так, бачу, да. Стак у мене є чотири піска, але цього буде мало.
Для вікон.
М, зараз я поїм, а то у мене
Ну, добре, поки що нічого цікавого. Повернуся, коли поставлю всі стіни, Бодік пробіжить з піском і е, заміню цей е, пол на, кир... на... Як вони називаються? На цеглу. Оставлю останні блоки. Все. Ми, можна сказати, побудували перший поверх. Залишилося так. Так, Бодік. Неправильно двері поставив.
А як мені було ставити?
Отак. А, ой, ти їх так і поставив. Вибач тоді.
М.
Поки що. А, ти навіть не закинув вугілля переплавляти пісок, так?
Так, у мене не було ж його.
Ммм, і ти мав. І ти ще все забрав з. Так ти ж ходив добував. А, ти мені все скинув.
Ну, я тобі поскину. О, вже так.
Бодік.
Так. Чи...
Бодік, забери свої речі з сундука і, пере... і став їх в інше місце. Так, отут я поставлю. Буде у нас тут другий поверх. Бодік забрав все камінь, оцей, всю цеглу. Бодік, скинь мені мою цеглу, тобто каміння. Скинь.
М, ка- кам- каміння чи це?
Це, так в тебе каміння і цегла повинна бути. Так, поки що поставлю своє фіолетове ліжко.
Добре, зараз.
І ляжу спати.
Фіолет.
Ти поки перед тим, як скидувати, спершу поспи.
Так, о, о, я поки зараз, ну, на випадок таки скину, а я зараз дістаю своє крутецьке синє ліжко.
Бодік, підбери ти ті речі, які ти скинув.
Викину. І сплю поруч з бабулею.
Все, давай. Фух. Все, ламаємо ліжка.
Так.
А, а, а навіщо їх ламати? Хай собі стоять. Ну, ти мені скинув?
А я ось і зараз я їх просто підібрав вже перед тим, як лягати спати. Ось на, лови тобі е, так, ка- каменя. Лови тобі е,
Все, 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 все. А, так, мені скинь дошки. Ще трохи дошок. А, ні, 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 ні.
так, дошку.
А, ні, ні, ні. Все, все. Відбій, відбій. Немає. Не треба дошок.
Так, а я поки освітлю оцю нашу частинку. А то у нас тут темно.
Будую наш будинок з тобою.
Да, крутецький.
Поки що так, факела постав.
Да, Так, я ставлю.
М-м.
А скільки в тебе
Зараз я зроблю все по красі. Щоб отак от, тут один, тут інший, отак от. Отут. Так, Бодік. Скинь мені в... А, зараз я візьму вугілля. Почекай, Бодік. Я сам поставлю всі факела, добре?
Ні, став, став, давай.
Щоб було і світло, і монстри не спавнились. Отут, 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 от, отут і отут. Так, десь тут у нас буде підйом наверх. Отут, отут я зроблю.
Мгм. А я поки поставлю нам
М-м, поки що з палець скрафчу нам драбину.
так, крафт, дра- крафт драбину.
Ага.
І нам потрібно ж поставити наші печі. Тому що, е, ну просто, ось сюди, куди ми будемо печі ставити?
А, ой.
Ось сюди, отуди. Так, я зараз поставлю своє нове ліжко. І отут у нас є така міні-прогалинка. Що, що сюди поставити?
Поставим, Бодік, поставим. Почекай ще. Перед тим, як робити декор для нашого нового будинку, треба спершу його побудувати. Згодься зі мною. Ой. Зайвий блок. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ой, ой! Впав. <laughs> Допаркурився. Так, все, забираємо все.
Так.
В принципі, у нас відео, мабуть, величеньке вийшло, <laughs> я тобі так скажу. Бодік. Ну, в принципі, зараз так само побудуємо другий поверх, як і перший. Повернемося, коли це зробимо. Все! І мало того, що ми побудували другий поверх, так ще й зробили в ньому невеликий балкон, щоб дивитися за місцевістю і стріляти з лука по монстрам ворожим. І, ну, але ж уже, е, як сказати, як це правильніше сказати, е, криша. Бодік, не знаєш?
А.
Я? Да, так, дах! Бо коли я виживав в Роблоксі, тікав від злого пекара, то там я не знав, як це буде. Дах.
І не е,
Добре. Все може. Зараз давай, це мій буде поверх, тут буде твій поверх. Ну, але е, побудуємо, тобто поставимо наші речі в ньому в наступній серії. Поки що лягай спати і прощаємося з підписниками.
Так. І ще хотів е, сказати тобі правильно не пекара, а пекаря.
Пекаря. Добре. Давай лягай спати вже. Спати. Все. Поспали і виходь на двір і будемо прощатися.
Так.
Дивіться, який у нас поки що вийшов будинок.
І до речі, о, дивись.
Так, тільки ці двері тут не дуже.
Мгм. Вон диви, я скільки Скла переплавив.
Ой, ті- і треба буде поміняти це, цю цеглу. А то вона як останній не дуже ви- виглядає. Так, ти можеш поки що пом, пом, ну, це поміняти. Добре, все, зміняємо це і тоді вже прощаємося. Зараз поміняю з вами. Поки що не відключайтеся.
Я піду облаштовувати мій поверх.
Твій поверх. Угу, окей, іди, облаштовуй свій поверх. Я поки що це поміняю.
Добуду половину дерева.
І оцінимо тоді твій поверх.
Так, я погано вмію декорувати. Я просто поставлю собі печі. Я забрав е, половину печей, там які були у тебе.
Піч. Угу.
Я мені краще їх не тут поставити. Ось так. Поставлю свій. А то у нас якраз було два верстака в інвентарі.
Угу.
Так. М, Зараз ставлю на дві печі сюди і дві печі сюди. Є. Ставимо печі.
Все, ставимо останні блоки, можна сказати. І будемо з вами прощатися. Так, мені треба трохи ще дерева, можеш?
Тобі трішки дерева, добре. Е, так, лови тобі, скільки тобі їх скинути? Ой, ну, я, я не знаю, я тобі скину на шістнадцять штучок.
Виглядить погано.
Ні, краще півстака скину. Так.
Поставлю його якось. От так.
Я поки скрафчу мені скриню.
Ти мені скинув?
Так, от, на тобі півстак.
Так. Все. Зараз уже будемо прощатися. Ну, такий невеликий декор зробив. А, ні, правильніше буде по-іншому зробити. Ось, отак.
М.
Так, зараз я вже добудовую. Бодік. І ти мені скинув дубові дошки?
Я тобі скину півстак. Отам вони е, коло, коло...
А, так, скинув, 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 скинув.
Давай. Зараз облаштую я.
Давай, Бодік, я вже добудовую. Поспіши.
Мгм, так. Я поки облаштую у себе тут щось. Ага, я зараз свою їжу в скриню покладу. І е, я об, цей, облаштовую поверх і давай.
Все, Бодік, давай. Давай уже прощатися з нашими підписниками.
Так, і глядачами просто. І не забувайте, ви, м- у нас є свій вайбер канал. Ви вступайте в нього. І скоро вийде голосування на сто двадцять п'ять підписників. І також там вийде точна дата наш, нашого стріма.
Тож обов'язково не пропустіть його. І Ну, в принципі, це все. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен, і...
Бодік чотириста сімдесят сім.
До нових зустрічей!